Дитячий сміх, гамір та веселі ігри – все це про літнє оздоровлення дітей у пришкільних таборах в Подільській громаді. Днями у ліцеї №7 урочисто відкрили пришкільний табір «Happy Lend». Педагоги та учні підготували яскраву програму, до складу якої входили різноманітні розважальні та навчальні заходи. Також під час виступу директорка ліцею внесла прапор військової частини від вдячних захисників за те, що діти цього ліцею постійно підтримують військових. Підписи захисників яскраво свідчили самі за себе.
Нам сьогодні прислали ось цей прапор. І на цьому прапорі бійці-захисники різних районів розписалися і дали свої побажання. І ще просили подякувати вам за те, що ви допомагаєте перемозі.
Цього року табір відвідує 100 дітей. На них чекає насичена оздоровча програма, різноманітні екскурсії та багато цікавих заходів, які забезпечать веселе і корисне проведення літніх канікул.
Наш лагерь дуже позитивний. Тут ми проводимо багато часу та мені дуже все подобається, тому що тут є різні ігри і ми дуже гарно проводимо час. Тут весело, цікаво та неповторно.
Також цього дня до дітей завітав аніматор, який підготував веселі руханки та розваги, створюючи святкову атмосферу та даруючи малечі незабутні враження. Директорка табору Стога Алла побажала дітям мирних веселих канікул та незабутніх вражень від цього літа.
Бажаю і нам, вчителям, і діткам, щоб за літо відпочились, набралися позитивних емоцій, енергії і з новими силами 1 вересня всі повернулися до нашого рідного ліцею.
Ксенія Соболевська, Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.